Студія Новосіч ТВ знаходиться в пейнтбольному клубі «Планета».
Все.
Е, Планета клуб, да?
Патрони кончились.
Патрони кончились, да. До речі, дуже цікаве місце, от маски для пейнтбола. Оце так звані маркери, гвинтівки. Це хлопці, в основному молодь, молодь, молодь.
Дві четверті, да?
Це, до речі, от стадіон, чи як воно називається, Сайгон, чи спортивний зал, тут вони бігають. А, це знову маркери зброї, маски. А, прикольно, в основному діти, молодь. Це на гідропаркі в Києві, всім рекомендуємо. От. Ну що, як, які враження, хлопці, які враження у вас?
Так маловато сказали. Но все равно класно.
Да, класно, да. Олежка, куди ти попала?
А?
Коли, куди, куди тобі попало?
Нікуди.
Нікуди. <laughs> Росік, Росіку попало <laughs> теж. Коротше, всі, всі отримали легкі травми, але велике задоволення. От, це наша пейнтбольна команда.
Мені ні разу, ну, я не почувствував вообще, коли мені попало.
От, хлопці в бронежилетах, внизу під, е, під, під одягом бронежилети. Так це виглядає. От. От. Тобто, якщо, якщо попадає шарик, не больно, да? Чи відносно?
Я, то я не чувствую, я не чувствую.
Відносно, відносно, да. Але синці вони отримали, шишок теж.
Все, до, все, додому йдемо, да?
Да, зараз підемо додому, все нормально. Попи, попийте водички. От. Це ми знаходимося в футбольному клубі «Планета», да? Називається. Гідропарк, е, Київ, столиця України, метро Гідропарк. Приїжджайте. Сьогодні повісимо на Ютубі, будете дивитися себе. Це наша перша футбольна команда, перший склад. Наступного тижня, мабуть, прийдемо в більш широкому складі. А, ну, залишайтесь з нами. Ми в пейнтбольному клубі на Гідропарку. Гарна погода, гарний настрій. Студія Новосіч ТВ, Міжнародного козацького журналу вітає вас всіх. Щасливо!